Особливості проходження медичного обстеження, не огляду, медичного обстеження відповідно до частини п'ятої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію оформлюються або встановлюються оці особливості під час дії мобілізації на особливий період, встановлюються Міністерством оборони України спільно з Міністерством охорони здоров'я. Питання, друзі, де а, оці особливості, яким порядком, якою постановою, яким наказом це встановлено? А я нагадую, що це чітко зазначено у частині п'ятій Закону України, частині п'ятій статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо в Україні відповідними цими двома міністерствами не було встановлено особливостей проходження медичного огляду саме під час дії мобілізації, саме в особливий період, зараз, коли у нас оцей особливий період, воєнний стан, то у мене виникає питання, а на яких взагалі підставах людей можуть визнавати чи не визнавати придатними до проходження військової служби під час мобілізації? Да? Тобто оці <laughs> якби питання виникають, коли ти починаєш читати українське законодавство, те, що вони зараз понаприймали, і нібито там, там є поняття огляд, а тут є інше поняття – це обстеження. Так от, обстеження – це більш детальне вивчення стану здоров'я, аніж огляд, тому що огляд, якби, <laughs> це більш поверхове. А обстеження – це коли вас можуть направляти, брати аналізи, направляти на дослідження, вивчати більш детально ваш стан здоров'я, вашу хворобу і так далі. Оце є обстеження, а не огляд. Але ж у частині першій закону, оце, статті двадцять другої закону, там вони прописали обов'язки громадян. Так от, в обов'язках громадян немає проходження медичного обстеження, а є проходження медичного огляду. Виходить, що громадяни зобов'язані проходити медичний огляд, але відповідно до п'ятої частини потрібно, щоб проходили медичне обстеження для того, щоб під час дії мобілізації на особливий період там приймалося якісь рішення щодо придатності чи ні. А такого нормативного акту, який би встановлював, <laughs> немає. Виходить, що е, всі ці висновки В Л К, які були прийняті і зараз приймаються на підставі цього наказу міністра оборони, навіть не міністра
Міністерства оборони. От дивіться, закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять друга. Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки і головне щодо мобілізації. Тут прописані всі обов'язки взагалі які покладені на громадян. І далі у нас окремо є частина п'ята, вона була в тому році змінена. І що ми бачимо? Що повинен бути порядок проведення призову, це окремо, він тут встановлює різні там положення, і в кінці написано, що особливості проходження медичного обстеження військовозобов'язаними резервістами під час мобілізації на особливий період визначається Міністерством оборони спільно з Міністерством охорони здоров'я України. А у нас такого нормативно-правового акту немає. Якщо є, будь ласка, напишіть в коментарях. І далі. Далі дивимося нормативно-правовий акт, відповідно до якого зараз проводяться медичні огляди, тобто В Л К. Огляди і обстеження, нібито так, дивимося. Наказ Міністерства оборони чотириста два дві тисячі восьмого року зі змінами двадцять п'ятого року і так далі. Що написано? Що він прийнятий відповідно до закону України про військовий обов'язок, військову службу, а також з метою якісного проведення призову громадян на строкову військову службу, не щодо мобілізації, за станом здоров'я, прийняття громадян на військову службу за контрактом, ну і так далі. Далі дивимося оцей наказ, положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Тобто виходить так, що цей наказ, він не був затверджений Міністерством охорони здоров'я. Далі дивимось щодо мобілізації. Дійсно, у цьому положенні є відповідні е, статті або пункти, які стосуються. Це пункт, ну, розділ третій. Медичний огляд військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації на особливий період. Тут дещо написано, що там повинні вони перевіряти, як вони дослідження проводять і так далі, що стосується саме... Ну, тут воно якби все напутано і мирний час, і під час мобілізації в тому числі, нібито встановлені якісь особливості. Хоча ми повинні розуміти, що це підзаконний нормативно-правовий акт, і він повинен узгоджуватись з положенням закону. У нас зараз мобілізація, але ми розуміємо, що фактично у нас нема нормативно-правового акту, який би встановлював би особливості проходження медичного огляду під час саме мобілізації. А тому всі медичні огляди, які були раніше проведені, по яких були люди призвані, вони фактично є незаконними. Це може бути підставою для скасування і призову, в тому числі в судовому порядку. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтеся, адвокат Олександр Євсютін.